І, і всім привіт! З вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди, одинадцятий сезон і двадцять друга серія Вайт дізнався, і ми починаємо! Де ти, Demento, але що мені вже з того?
Ей! Вайт, якраз ти тут тут. Якось я дізнався, що якби твій Demento вступив в команду Problueplayer вступив. Так, так.
Як він сміє, сміє? Я думав, що він точно не таке не зробить ніколи.
Так, виходить, так вийшло. Я що більше такого, я більше такого не зможу чого зробити.
Я ж не розумію з цим поняттям. Та що він має право якого?
Ну, Вайт, ви ж правитель краю, краю, ви можете що завгодно зробити.
Я більше край не можу, я більше в край не зможу повернутися.
О! Ну все тоді зрозуміло. Тільки мені здається, то що, що тут ваш може бути, ваш батько може бути.
Мій батько? Ти впевнений? Я не зовсім впевнений після того, що він вступив в команду Problueplayer. Ох, і що тепер робити?
Я навіть не, я навіть не знаю. Кого шукайте?
А? Тут ти, хто ти такий? Мене звати Незер. Той самий Незер, який був при першій землячеській війні і другій. Але ж ти хочеш допомоги, як я бачу? Так, тож я можу тобі допомогти. Щоб ти іменно хочеш щось получити, то ти можеш знайти якусь школу і її захопити. Це буде красько і незерська школа під їхніми правилами. А замін, що й ти мені надати, потрібно робота з знаком Незерської імперії.
Ну це ж...
Я знаю, що це фашистський знак, але мені це так не зупинить. Тому що я теж Незерська імперія, так?
Е.
Та.
Ем, так.
Тож, йдемо до плану Вайт.
Звідки ти знаєш, як мене звати?
Я знаю, я знаю багато як про тебе. Я знаю іменно від краю, що тебе звати Вайт.
Що?
Я, він мене, він мене теж знає.
Тебе знає край?
Так. І тому з краєм ми друзі.
А чому я тоді не хочу вбити правителя Незера?
<laughs> Тому що він не хоче, щоб іменно він був з людьми.
Вайт, ти якраз прийшов, а тільки, тільки о, з тобою якийсь незер. А чому з тобою незер? Що? Ви ж ти що? Вирішив якось е, то, помиритися з Незером за те, що почалась війна з краю і Незером?
Ні.
Ой, який.
Ти якийсь ж справді жартівливий. І я, може, ти, як ти зараз мене не послухаєшся, і може тебе вбити. І мені ти загине від з рук. Ех, ну я сам пожартував. Які смішні жарти. Це не жарт, не зовсім не жарти. Ну, жартом це поки що можна назвати. Де це школа? Візьми, е, візьми ком, візьми трубу. Нащо то мені трубу? Щоб знайти цю саму школу. Тож ти ж готовий? Вайт. Не бачу, а я вже бачив уже ту школу. А, я вже знайшов. Тож заходимо.
Ану стояти!
Ну, здавайтеся, піглини. А? Ну, давайте віддавайте.
А це ми чому тобі віддавати? Тут тільки одні учні залишилися. Ей, там якийсь незер. Який ще незер?
А, не, це мені вже не допомагає. Я можу допомогти? Просто ти дай їм один, який примусовий. А що з тобою? Де твої гуки? Ото захотів. А чому ти надів пов'язку на, на праве око? Просто щось заболіло. Добре. Ой.
Йдемо.
Я зараз можу, а я зараз можу це зірвати.
О, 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 ой, ой, мені щас погано. Я поняв, поняв, віддаю, віддаю, віддаю. Ти сюди попав. Ми просто ховалися від тебе. І що ви нам робити? Від Problueplayer це теж ховалися, будь ласка, не вбивай.
Я, я вас не буду вбивати. У мене є новий напарник, якого ви знаєте. І поки що живете.
А про кого ти говориш? Е, ой, а про кого ти говориш?
Про Незер.
Незер? О, мама.
Вже щось не так. Або, або ви даєте, або може я можу вас настроїти проти вас. І може все завгодно зробити. Він же може керувати, керувати природою нез, незер.
О, о, у вас немає шансів проти нього, тому і віддаємо школу, пробачте, але.
Це буде краскою незерська і буде контролюватися обоїми королівствами. Або любими краї, двома країнами. Мене і вийшло незер. Тепер йди роби. Мені робота. Серйозно, незер. Так, так, Вайт.
І всім до побачення!